Добрий день, вітаю на черговому вебінарі Школи знавців права осінньої сесії дві тисячі двадцять третього року. Сьогоднішня тема – антикорупційна діяльність держави. Як завжди, ми будемо намагатися відповісти на певні питання. Що таке корупція, які є типи, види і форми корупції, і як державі боротися з корупцією. На сьогоднішній день, незважаючи на повномасштабне військове вторгнення Російської Федерації в Україну, наша держава продовжує процеси реформування державних структур і державної політики. Враховуючи необхідність виконання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, ключовими питаннями й надалі залишається вдосконалення інструментів і механізмів боротьби з корупцією на різних рівнях. Індекс сприйняття корупції, який розраховується Transparency International Ukraine, у двадцять другому році засвідчив, що Україна перемістилася на один бал вище в порівнянні з попереднім роком, одержавши тридцять три зі ста можливих балів, а це сто шістнадцяте місце зі ста вісімдесяти країн світу. тридцять три бали отримали Алжир, Ангола, Замбія, Монголія, Сальвадор та Філіппіни. Але перед тим, як сказати, як боротися з корупцією, напевне, найнеобхідніше нам треба знати, що таке корупція і як вона може проявлятися. Про корупцію говорили ще в стародавньому світі. Наприклад, в стародавньому Римі виділяли два значення. Перше – це від латинського корумпере, що передбачає участь у діяльності кількох осіб, метою яких є гальмування нормального ходу судового процесу або процесу управління справами суспільства. Друге значення в стародавньому Римі – це коли ми вживали латинське слово корупціо, яке тлумачилось як підкуп, продажність громадських і політичних діячів посадових осіб. Пізніше Ніколо Макіавеллі сказав, корупція – це використання публічних можливостей у приватних інтересах. Сьогодні визначення корупції міститься в Законі України про запобігання корупції і е, визначається так. Використання особою, зазначеною в частині першій статті третьої цього закону, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою. І таких е, цілей є три. Перша – це одержання неправомірної вигоди або прийняття такої вигоди чи прийняття обіцянки пропозиції такої вигоди для себе чи інших осіб.
Друге. Обіцянка, пропозиція чи надання неправомірної вигоди особі, зазначеній у частині першій статті третьої цього закону. І третя мета – це схилити цю особу до протиправного використання наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей. Визначення дуже схоже з визначенням, яке давав Ніколо Макіавеллі. Крім того, поняття корупції ми можемо знайти і в міжнародно-правових документах. Це стаття сьома Кодексу поведінки посадової особи щодо підтримання правопорядку від тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, згідно якого корупція охоплює дію або бездіяльність при виконанні обов'язків, або у зв'язку з цими обов'язками в результаті вимагання чи прийняття подарунків, обіцянок або стимулів, чи їх незаконне отримання кожного разу, коли має місце така дія чи бездіяльність. Це і резолюція «Практичні заходи боротьби з корупцією» Гавана тисяча дев'яностий рік. Це і довідковий документ ООН про міжнародну боротьбу з корупцією, яка найстисліше визначає корупцію як зловживання державною владою для отримання користі в особистих інтересах. Також можемо назвати Цивільну конвенцію про боротьбу з корупцією, яка набрала чинності в дві тисячі шостому році після її ратифікації Україною у дві тисячі п'ятому році. Вона визначила корупцію як прямі чи опосередковані вимагання, пропонування, давання чи отримання хабара чи будь-якої іншої неправомірної вигоди або можливості її отримання, які порушують належне виконання будь-якого обов'язку особою, що отримує хабар, неправомірну вигоду, і можливість мати таку вимогу, вигоду або поведінку такої особи. Як бачимо, визначень є багато. Як розібратися в такому потоці інформації? Маємо легальне визначення, але й маємо визначення на міжнародному рівні. Але ми знаємо, що згідно Конституції України у нас діє примат міжнародного права над національним. Тому, коли будемо, буде випадок, що нам використовувати Конституцію України чи міжнародно-правовий документ, ми змушені будемо використовувати міжнародно-правовий документ. Тому ми будемо сьогодні говорити про корупцію як складне соціальне явище, що полягає у використанні службового становища для отримання особистої вигоди. Це явище негативно впливає на всі аспекти політичного і соціально-економічного життя і розвитку суспільства і держави.
Які є типи корупції? За добровільністю є трансактивна, тобто корупція заснована на добровільнім і взаємовигіднім співробітництві, і є екстортивна корупція, корупція, яка заснована на вимаганні, погрозах і примусі. Другий такий цікавий критерій – це критерій диференціації. Вона може бути горизонтальна або вертикальна. Горизонтальна – це коли ми бачимо корупційну взаємодію між суб'єктами, що займають приблизно рівне стратифікаційне положення. Що таке стратифікація, ми з вами говорили на першому вебінарі. І вертикальна – корупційна взаємодія по східній або висхідній лінії. Цікавим є географічний критерій. Ми можемо бачити західноєвропейську модель, вона характеризується низьким рівнем корупції, яка сприймається суспільством як явна аномалія, сполучена з порушенням закону. Чому так? Тому що в європейських країнах високий рівень політичної і правової культури. Азійська модель. Тут корупція є звичним, суспільно прийнятним, культурним, економічним явищем, пов'язаним з історією, традиціями, що обумовили функціонування держави. І на одній з останніх шкіл нам розказували, що коли читали лекцію китайцям, перше, що вони запитали, як можна знайти порозуміння з нашими чиновниками, якщо Китай захоче відкрити бізнес в Україні. Африканська модель. Влада продається групі основних економічних кланів, що домовилися між собою політичними коштами, якщо забезпечують надійність існування. І латиноамериканська модель – це тіньова модель, криміналізована. Тут ми бачимо криміналізовані сектори економіки, які досягають могутності порівняно з державними, тобто влада виявляється утягненою в протистояння з мафією, яка стала державою в державі. Залежно від соціальної оцінки є біла корупція, тобто це дії, які не сприймаються населенням як незаконні, хоча формально вони такими вважаються. Наприклад, звичаї, якісь традиції, наприклад, у нас дехто вважає, що дати кошти лікарю за прийом – це є нормально. Чорна корупція. Сюди відносяться діяння, що мають однозначний соціальний осуд. І сіра корупція – це дії, що мають неоднозначну оцінку з боку суспільства та еліти.
За ступенем регулярності корупційних відносин ми можемо мати короткочасну корупційну взаємодію, так звану угоду, але може мати довгостроковий корупційний контракт. Шостий критерій – за ступенем регулярності корупційних зв'язків. Може бути епізодична корупція, систематична корупція, її ще називають інституційною, коли задіяні державні органи і посадові особи, і клептократія, коли корупція є невід'ємним елементом владних відносин. І цікавий сьомий критерій, який називає інші види корупції. Наприклад, інвестиційна корупція. Вона припускає надання послуг посадовій особі, яке має на увазі можливість виникнення ситуації в майбутньому, коли виникне потрібен момент. Тобто сьогодні цього моменту ще нема, тут працюють на майбутнє. Непотична корупція, вона пов'язана з невиправданим призначенням на посаду в органі державної служби друзів або родичів, або надання особливої переваги їм. І автогенна корупція. Вона втягує тільки одну людину, яка виграє. Наприклад, від того, що одержує доступ до певної інформації раніше інших людей. Досить цікавим є поділ на види корупції. Є велика політична корупція, яка виникає на етапі прийняття правил законів. Є адміністративна корупція, пов'язана з діяльністю виконавчих органів влади, тобто вона діє вже на етапі прийнятих правил та законів, і побутова корупція, корупція, в яку залучені різні організації, іноді навіть наділені владними повноваженнями, а іноді навіть не наділені. Але вони створені для того, щоб надавати різні послуги населенню чи організаціям. Які ознаки політичної корупції? Вона має вузьке коло тих, хто з нею безпосередньо стикається, не завжди має матеріальне втілення чи взагалі не має монетарної складової, наприклад, підтримка керівництва під час політичних криз або на виборах. На відміну від звичайної, політична корупція майже легітимна, як в оцінках громадської думки, так і в політичних колах. Напевне, тому з нею найважче й боротися. Ознаки адміністративної корупції. Боротьба органів за владу, влади за блокувальні або контрольні пакети акцій, участь чиновників у керуванні компанії із частками обласної або муніципальної власності, створення податкових та інших пільг своїм фірмам, участь чиновників у боротьбі за власність на стороні своїх фірм, участь органів влади в штучних банкрутствах, створення штучних монополій, нав'язування чиновниками своїх людей на роботу в керівництво фірмами, протекціонізм своїм або підконтрольним фірмам, розміщення на керівні пости в приватних фірмах чиновників або їх родичів, тиск з боку чиновників з метою змусити вибрати потрібних постачальників або замовників продукції. Ознаки побутової корупції. Це корупція в соціально-культурних закладах, наприклад, медичних, школи, дошкільні, вищі навчальні заклади тощо. Це звичаєве явище, яке базується на сформованому ще з радянських часів громадській свідомості нав'язливому стереотипі соціальної поведінки, яка пов'язана тим, що необхідно дати хабар, без якого неможливо обійтися. Тобто, як ти можеш піти на прийом до лікаря і щось йому не дати? Як ти можеш піти в якусь установу і не дати? Як то ти йдеш без шоколадки? Ти обов'язково повинен взяти шоколадку. Можете попитати своїх бабусів, дідусів, вони вам це підтвердять. І може бути така ознака, як поширення проявів побутової корупції в Україні, певною мірою зумовлене і неспроможністю держави забезпечувати бюджетників належним рівнем матеріального забезпечення. Це можуть бути прогалини чинного антикорупційного законодавства в частині протидії цьому виду корупції та тощо. Які можуть бути форми корупції? Для нас всіх асоціюється передусім з хабарем, але це може бути фаворитизм, непотизм або кумівство, протекціонізм, лобізм, незаконний розподіл і перерозподіл суспільних ресурсів фондів, може бути незаконне присвоєння суспільних ресурсів в особистих цілях, незаконна приватизація, незаконна підтримка та фінансування політичних структур, партій, здирництво, надання пільгових кредитів, замовлень, блат – це коли використовуються особисті контакти для одержання доступу до суспільних ресурсів тощо. Як держава може боротися з корупцією? Є два такі інструменти – це наявність антикорупційних органів і наявність антикорупційної стратегії. До антикорупційних органів належить Національна рада з питань антикорупційної політики, Національне антикорупційне бюро України НАБУ, Національне агентство з питань запобігання корупції НАЗК, Спеціалізована антикорупційна прокуратура САП, Державне бюро розслідувань Д Б Р, Вищий антикорупційний суд ВАС. Я не буду зупинятися сьогодні на кожному з цих органів, тому що кожен з цих органів – це тема окремої зустрічі.
І другий шлях я називала це антикорупційна стратегія України. Як правило, її розробляє Національне агентство з питань запобігання корупції. Антикорупційна стратегія – це документ, який допомагає забезпечити командну роботу всіх органів влади для подолання корупції. І з цим документом ви можете познайомитись, знайшовши його в інтернеті. Там наводиться хороша статистика, там е, передбачаються е, заходи, як можна цього уникнути з далекою перспективою. Які головні напрями антикорупційної стратегії України? Вони передбачаються у представницьких органах влади, у створенні доброчесної публічної служби, в діяльності органів виконавчої влади і у сфері державних закупівель. Усе це ми можемо спостерігати. Будь-який сайт, який ви можете відкрити, він містить обов'язково розділ, де буде передбачена антикорупційна програма того чи іншого державного органу, державної установи чи державного підприємства. Будуть наведені дані людей, які представляють, до яких можна звернутися з цими питаннями антикорупційними. В сфері державних закупівель ми можемо спостерігати діяльність Прозоро. Дякую вам за увагу і вже наступного тижня ми зустрінемося з вами на черговому вебінарі і поговоримо про державу сталого розвитку. Дякую, до зустрічі!